Доброго дня, діти! Ви всі полюбляєте слухати, коли вам читають книжки дорослі. Або самостійно розглядати картинки в книжках. Вони називаються ілюстрації. Я впевнена, що у вас вдома є багато різноманітних книжок, але найулюбленіша книжка усіх діточок – це казки. Казки не тільки розважають, вони ще й навчають. Чому ж навчають нас казки? Давайте згадаємо. Казка про рукавичку вчить тому, що всім разом можна дружно жити. Казка про козенят та вовка вчить тому, що треба слухатися дорослих, щоб уберегтися від біди. Казка про лисичку і журавля вчить тому, що як ти ставишся до інших, так і до тебе будуть ставитися. Казка про колосок вчить: хочеш їсти калачі, не сиди на печі, а працюй. Казка про ріпку нагадує, що разом можна зробити будь-яке діло. А історія про колобка навчає: обережно треба спілкуватися з незнайомцями та не бути довірливими. Колобок утік від зайчика, від вовка, від ведмедя, але лисичка його обманула. Давайте сьогодні ми зробимо колобка, який котиться по доріжці. Починаємо ліпити. Нам треба зробити доріжку для нашого колобка спочатку. Ми розминаємо пластилін у довгу таку стрічечку, пласку. Вона не обов'язково повинна бути рівненькою, а, але ж доріжки, адже доріжки в лісі, вони нерівні, не схожі на такі, як у місті дороги. І ось ми з одного куточка до іншого куточка робимо ось таку доріжку. Можна її трошки навіть вигнути ось так. І ось так у нас вийшла доріжка. Для того, щоб вона була більш рівна і більш схожа на доріжку, нам треба її ось так от пальчиками примазати з усіх боків до нашого лісу, до нашого зеленого картону. Подивіться, ось у нас вийшла вже доріжка. Можна її ще промазати отак пальчиком провести. Ось так, доріжка вже вийшла. Тепер нам треба зробити самого колобка. Колобка ми зробимо з жовтого пластиліну. Треба розкачати ось так між долоньками округлими рухами коловими округлу форму. Ось вона в нас вже вийшла.
І тепер розплющити колобка, тому що ми будемо малювати, і щоб наш колобок був рівненький і гарненький. Ось так ми розплющили круглу форму, і колобочок наш уже може котитися по доріжці. Теж притисли його до картону зеленого, щоб він не побіг куди не потрібно. Так, тепер нам треба зробити колобочку очі. Ось можна взяти коричневий пластилін, зробити маленьку кульку і притиснути ось одне око. Ось у нас інше око. Я хочу, щоб наш колобок був веселий і усміхнений. Давайте ми зробимо йому усмішку ротика. Ось так розкачаємо пластилін у тоненьку таку качалочку. Зробимо ось так усмішку і приклеїмо до жовтого фона. Ось так. Подивіться, наш колобок уже готовий. Можна, до речі, пофантазувати і зробити йому навіть шапочку, ось таку червону або іншого кольору, синю, яку ви захочете. Ось так зробити качалочку, зробити ось тут йому шапочку. І ще оранжевий ось такий бубончик на шапочці. Гляньте. Ось у нас колобок уже котиться, йому сонечко не напече. Але доріжка доріжкою, а це ж не видно, що це ліс. Тому що в лісі ростуть і квіти, і гриби. Давайте ми зробимо з вами квіточки. Квіточки можна виліпити із пластиліну, тобто зробити ось так серединку і зробити пелюсточки теж із пластиліну, скачати круглі форми і зробити ось такі пелюсточки. Це не складно. Якщо хтось хоче так зробити, це буде дуже гарно. Ось так. Я вам нагадую, як ми робимо квіти. А ви зробите того кольору, наприклад, якого ви захочете. Або синій з жовтим, або оранжевий з якимось іще кольором. Те, що ви захочете. Ось погляньте, можна ось такі квіточки зробити. А можна взяти шматочки пластиліну невеличкі. Ось так їх притиснути навколо доріжки і взяти дрібненькі гудзики, ось такі маленькі, ось білого кольору, наприклад. Ось. Можна ще зробити іншого кольору, такі гудзики, які у вас є.
Вони повинні бути дрібненькі. Ось погляньте, ось так можна зробити, ось так. Ось так можна зробити квіточки. Давайте ще зробимо і грибочки в нашому лісі. Ми зробимо шапочку із коричневого такого пластиліну, темно-коричневого. Ось так ми її розплющимо. Поклали поки що. І з оранжевого пластиліну зробимо ніжку нашого грибочка. Ось, грибочок буде рости ось тут. Ось у нас уже вийшов і грибочок. Можна зробити декілька грибочків. Можна навпаки зробити із оранжевого пластиліну зробити шапочку. Ось тут вона може рости, отакий грибочок. Ось він. А із коричневого зробити ніжку. І ось у нас вийшов іще один грибочок. Ось подивіться, діти, колобок наш котиться, навколо квіти, грибочки, йому дуже весело.